Свою роботу в поліції я розпочав саме з патрульної поліції. Пропрацював я там п'ять років, і коли оголосили конкурс, відбір на посаду поліцейського офіцера громади, мені взагалі подобалось, як раніше працюють поліцейські офіцери громади на інших територіях. Я вирішив подати свою анкету, пройшов відповідний відбір, конкурс, навчання. Навчання було дуже цікавим, і воно полягало в тому, щоб за методиками іноземними саме навчитись працювати як поліцейський. Тривало воно там два з половиною місяці, а робота в громаді почалася з початком повномасштабного вторгнення в Україну. Робота була в цей час специфічною, оскільки потрібно було багато роботи робити саме в напрямку тимчасово переміщених осіб, осіб, які внаслідок вторгнення були в скрутних умовах. Також нами було здійснено багато нічних патрулювань для попередження порушень, які могли бути у зв'язку з великим взагалі напливом людей в нашій місцевості і з воєнним станом.
Конкурсна комісія обрала за результатами конкурсу двох найкращих із претендентів, поліцейських офіцерів, які стали поліцейськими офіцерами нашої громади. двадцять три населених пункти. Хлопці молоді, хлопці е, амбіційні, хлопці розумні, хлопці е, з такою цікавою людяною родзинкою, яка дозволяє їм розбиратися в населенні. Населення різношорстне, населення, ну, бувають різні питання, в яких вони, може, ще не знають, але вони за цей рік настільки опрацювали громаду, що, здається, в жодному селі нема такої людини, яка би не знала поліцейського офіцера громади. Цей формат поліцейський офіцер громади – це якась нова уява про правоохоронні органи.
Мене вразила ця людина тим, що він молодий, гарний, дітям він надзвичайно подобається, так як і вчителям, а ще подобається, він зайшов до школи перший раз, це була відкрита посмішка, це була така, ну, якась доброзичливість, така теплота від нього йшла, тому що, як звикли, поліцейський має бути строгий, має бути там тільки служити в такому ракурсі законопорядку. А діти, і я в тому числі як директор, і мої колеги бачимо і в ньому, і в його колезі Миколі Миколайовича друзів. Так, напевно, і має бути, щоб діти могли відкритися поліцейському, довірити свої якісь проблеми.
Громада це є взаємодія з населенням на засадах партнерства, тобто люди з нами співпрацюють напряму. Тобто, якщо вони бажають допомоги якоїсь, потребують допомоги, вони до нас телефонують і ми реагуємо напряму з ними. Тобто ми зустрічаємося з ними, дізнаємося їхні проблеми не тільки в межах поліцейської діяльності, а також їхні, можливо, побутові, якщо вони допоможуть нам у вирішенні проблем в загальному. Також в цьому плані ми є мобільними і займаємось проблемами в сфері безпеки дорожнього руху, оскільки це входить в наші повноваження. Також займаємось дозвільною системою. В сфері дозвільної системи ми здійснюємо перевірки і контролюємо обіг зброї. Також ми забезпечені автомобілями, які мають таке специфічне обладнання, мають в комплектності бензопилу і набір інструментів, пошуковий ліхтар. І це зроблено для того, щоб поліцейський міг допомогти навіть у якихось випадку виникнення надзвичайних ситуацій чи надзвичайних подій. Якщо на громаді є проблеми, які можна вирішити прямо на місці своїми силами, то ми це також можемо зробити. Села розташовані на берегах річки Дністер, річки Смотрич, також річки Тернави, і велика кількість взагалі часу приділяється тому, щоб патрулювати саме прибережні зони, оскільки там можуть траплятися випадки браконьєрства і взагалі порушень, пов'язаних з водними ресурсами. Потрібно багато часу приділяти саме патрулюванню і бути присутніми максимально на зоні своєї обслуговування, щоб люди бачили, що ми працюємо на громаді і могли в будь-який випадок звернутися і знали, що вони є захищеними і що поліцейський постійно є в полі їхнього зору.
Подобалось. Парні все, виконують свої обов'язки, патрулюють тут постійно, мотаються ночами, все это. Вот, е, не сачкують. Ні, ні, ні. Молодці, молодці, працюють, все, цей, е, я вам скажу тільки е, позитивні. Позитивні відгуки, все, то есть все тільки в будь-який час е, набери, пусть не по телефону, через деякий час прискочуть, що таке, там, ти, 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 все. Питання любе вирішуємо.
Мета зараз у нас всіх одна – це перемога, і я бажаю усім якнайшвидшого її настання.